Важка ніч для України, важка ніч для нашої столиці, важка ніч для Києва, тому що окупанти, геноцидники, російська терористична організація знову била дронами, знову била балістикою і знову Київ наш горів. 25 жовтня, субота на календарі. Мене звати Ігор Гаврищак. Наступні 3 години будемо з вами разом. Давайте говорити про найважливіші і найболючіші речі, які роблять терористи з нашою батьківщиною. Росія вдарила по Києву балістикою. Кількість поранених зросла, у місті сильні пожежі. В ніч на суботу у Києві та низці областей України оголосили повітряну тривогу через загрозу балістичного удару. Уже за кілька хвилин у столиці пролунала серія потужних вибухів. Повітряні сили Збройних сил України та місцеві телеграм-канали повідомляли наступне, що було зафіксовано загрозу застосування балістичного озброєння з північно-східного напрямку. В 4-й годині ранку у Києві пролунала серія вибухів. У місті працювали сили протиповітряної оборони. В столиці працює ППО. Ворог атакує місто ракетами. Будь ласка, будьте в укритті до відбою тривоги, повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. За його словами, внаслідок атаки в лівобережній частині Києва у Дарницькому та Деснянському районах виникли пожежі на кількох локаціях. Наслідки та постраждалі на той момент з'ясовувалися. Міський голова Києва Віталій Кличко уточнив, що в Дарницькому районі пошкоджено житловий будинок, вибито вікна. На місцях працюють рятувальники, медики та аварійні служби. Станом на ранок було відомо про 8 постраждалих. Трьох із них госпіталізували до медзакладів міста. Внаслідок атаки постраждав дитячий садочок в Дніпровському районі. Внаслідок ворожого обстрілу столиці затримується рух громадського транспорту. Вже станом буквально на 9:21 відомо про 10 постраждалих. І, на жаль, Київська міська військова адміністрація повідомила, що у Києві загинула одна людина внаслідок російської атаки. Повітряні сили України прозвітували, що в ніч на 25 жовтня противник атакував 9 балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської та Курської областей, 62 ударних безпілотники типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів із напрямків Курськ, Орел, Гвардійське, близько 40 із них «Шахеди». Повітряний напад відбивали зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотні системи, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9 ранку, як кажуть Повітряні сили України, було збито 4 балістичні ракети та 50 ворожих БПЛА типу «Шахед». Зафіксовано влучання 5 балістичних ракет та 12 ударних БПЛА на 11 локаціях, а також падіння збитих уламків на 4 локаціях. Аби ви розуміли, ця балістика, вона може, «Іскандери», які запускають у ворог, вона може летіти до 5 сотень кілометрів. Вони ще й інші «Іскандери», «Іскандер-К» – це крилаті ракети, ці «Іскандери» запускають, але вони теж важкі для збиття, тому що вони летять дуже низько над рельєфом, вони повторюють контури рельєфу і, відповідно, це створює додаткові складнощі для того, аби їх збивати. Чергова атака геноцидна ворога на столицю нашої країни. Натомість, ви прекрасно знаєте, що Сили оборони України постійно б'ють лише виключно по законних цілях. І от 2 дні тому був удар по нафтопереробному заводу в Рязані. Це загалом був 43-й удар по російських НПЗ з початку серпня. Ви знаєте, що з 1 серпня почались циклічні, точкові і дуже якісні удари по взагалі нафтопереробній галузі Російської Федерації. Та не тільки переробні, а і транзитування, перекачка, відвантаження. Це все б'ється силами оборони України, аби завадити Путіну отримувати більше нафтодоларів. Так от, Рязанський нафтопереробний завод перервав роботу встановлення первинної переробки нафти після атаки українських безпілотників. За даними галузевих джерел Reuters, установка ЛУ-4 було екстрено зупинено у четвер після того, як на ній сталася пожежа внаслідок удару дрону. Потужність установки, як ви вже розумієте, я вам вже колись роз'яснював, в кінці цифра, це означає потужність на рік переробки. 4 мільйони метричних тонн на рік, або ж 80 тисяч барелів на добу, близько чверті загальної потужності заводу. За даними одного з джерел, також було зупинено деякі сусідні установки, включаючи реформінг, установку гідроочищення, вакуумного газолю та каталітичного крекінгу. Рязанський нафтопереробний завод є четвертим за величиною нафтопереробки в Росії. В 2024 році він переробляв 13,1 мільйон тонн сирої нафти, виробивши 2,3 мільйони тонн бензину, 3,5 мільйони тонн дизельного палива і, відповідно, 4,2 мільйони тонн мазуту. Ви розумієте, що дизпаливо і мазут – це в першу чергу те, що ворог відправляє на фронт. Повторюся, це є четвертий за потужністю нафтопереробний завод Російської Федерації. За джерелами Reuters, як мінімум на 3 місяці він зупинив свою роботу. Ну, хотілося б, знаєте, друзі, аби вдарили ще по Омському, тому що Омський нафтопереробний завод – це є номер один в Росії. Він переробляє на рік 21 мільйон тонн нафти на рік.